Сьогоднішню проповідь, роздуми я дав їй назву такими словами «Знайдений та спасенний». Сьогодні історія для наших роздумів – це історія зустрічі Христа і Закхея, чоловіка малого на зріст. І цим фактом ця історія виділяється. Вона закарбовується як в дитячій пам'яті, коли вони відвідують уроки недільної школи чи читають історії з Біблії, Слова Божого разом десь вдома з батьками, і чи батьки розповідають. І цим фактом можна незаперечно сказати, що ця історія і нам запам'ятовується дуже легко. Закхей, асоціація в нас – це чоловік низького зросту. Давайте разом прочитаємо цю історію. Вона записана в Євангелії від Луки, 19 розділ, з 1 по 10 вірші. Увійшовши в місто, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, якого звали Закхей, це був старший над митниками і був багатий. Прагнув побачити Ісуса, хто він, але не міг через натовп, бо був малого зросту. Побігши наперед, він виліз на смоківницю, щоб його побачити, коли він там проходитиме. Прийшовши на те місце, Ісус поглянув, побачив його і звернувся до нього. «Закхею, негайно злізай, бо сьогодні потрібно мені бути в твоєму домі». І він швидко зліз і прийняв його, радіючи. А всі, побачивши це, нарікали, кажучи, навіщо зайшов він, щоб зупинитися в грішної людини. Встав Закхей і сказав Господу: «Ось, Господи, даю бідним половину свого майна, і якщо кого чим скривдив, повертаю вчетверо». А Ісус промовив до нього: «Сьогодні завітало спасіння до цього дому, бо й він, син Авраама, син людський, прийшов знайти та спасти те, що загинуло». Проповідь про Закхея могла би бути, друзі, першою проповіддю такій в наступній серії проповідей перед пасхального періоду. Коли ми згадуємо смерть і славне воскресіння, перемога Христа над смертю. І чому це могла би першою проповіддю бути? Бо Христос саме рухається по дорозі до Єрусалиму, проходить Єрихон, місто Єрихон. Ми знаємо, що буквально за трошки Христос опиниться на Голгофському хресті і буде зустрінеться зі смертю. Ми знаємо, що ні Голгофський хрест, ні сам хрест не зупиняли Христа спасати тих, хто шукали Його, хто прагнули зустрічі з Ним і хто вірили, що це чоловік особливий, і називали навіть Його Господом. Наприклад, ми можемо за один розділ, в 18 розділі Луки описується історія зустрічі Христа і сліпого Вартимея, жебрака при дорозі.
Ми знаємо, що цей жебрак Вартимей, він коли почув, хто іде, то почав кричати гучним голосом: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене». І написано, що той натовп, який був серед них по тій дорозі, почали йому закривати рота і зупиняти його, щоб він не кричав, але він ще гучніше кликав Христа, і написано, що докликався. Вони йому погрожували, той натовп, щоб він замовк, але він ще дужче кричав. Історія Закхея, про яку сьогодні говоримо, і розбійник на хресті, про яку ми вже мали роздуми разом з Сашею Єхимчуком. Проповідь про Закхея, друзі, починається тоді, коли Христос приходить до міста Єрихон. Напевно, що з недільної школи, хто відвідував, чи ви читаєте Слово Боже, чи просто слухали, і ваш досвід християнський дає вам трошки пам'яті, то місто Єрихон чим? З чим вас асоціюється? Зі стінами, які впали дивним, чудним методом, такою ситуацією, коли Ізраїль взяв в облогу Єрихон, і написано, що вони ходили навколо цього міста 6 днів, а на сьомий день вони засурмили, і бойовим кличем народ закричав, і стіни цього Єрихону дивним чином впали. На південь від цього старого міста був побудований новий Єрихон. Це був торговельний центр, процвітаюче економічне місто. Закхей, мабуть, друзі, був одним із ненависних людей і жителів цього міста. Його ненавиділи, його не любили. Ви можете пам'ятати, певно, що не через те, що він був малий на зріст, хоча і це не можна назвати перевагою навіть в сучасному світі, правда? В Євангелії ми зустрічаємо багато разів, коли люди, фарисеї і книжники скаржилися на те, що Христос знаходився серед митників і грішників. Це говорить про те, що суспільство того часу, люди, лідери того часу, духовні лідери, вони засуджували таких людей, що вони не сприймали тих людей і уникали з ними спільності чи якихось будь-яких спільних справ. Наприклад, коли Христос покликав за собою митника Матвія, або ви Левія можете його знати з таким іменем, то написано, що Левій справив велику гостину в своєму домі для Христа і його послідовників. І було там велика група митників і інших, які сиділи з ним при столі. І яка реакція? Книжники та фарисеї нарікали на нього, на його учнів, кажучи, чому ви їсте і п'єте з митниками і грішниками. Таке враження складається, що є категорія просто грішники, а є особлива каста, не знаю, особлива категорія грішників – це митники. Це найгірші із грішників.
І знаєте, коли так розважати, що Христу докоряли і учням, що є митники і грішники, то десь Закхей попадав ще в вищу категорію. Тому що він був, написано, ким? Старшим над митниками. Виявляєте, що це зло бути митником, а бути старшим над митником, це взагалі, це вже пропаща і загибла людина. І написано, що він був старший над митниками і був багатий. Не знаю, чи ви любите податки платити. Я трошки почув реакцію, да? Певно, що якщо запитаю, чи ви дуже любите справи мати з тими, хто збирає податки, хто їх обраховує, хто їх нараховує, да? Хто їх виставляє або пише вже вам штрафні санкції, з якими стикнувся і мусив десь вирішувати ці проблеми в останньому періоді, то певно, що не помилюся, коли скажу, що це не самі такі люди, до яких ти маєш дуже гарне розположення, правда? В тебе є якісь до них упередження, в тебе є до них якась така неприязнь. Чи це по замовчуванню, чи це вже по набутому якомусь такому досвіду, але воно є. Нічого ніби не помінялося. За часів Ісуса митників вважали негідниками і зрадниками суспільства. Чому? Тому що вони працювали на римську владу. Влада, яка окупувала Ізраїль. І вони співпрацювали з нею, вони збирали податки для Риму. І тому їх вважали негідниками і зрадниками. Були відомі вони своєю корупцією і здирництвом, вважалися грішниками та зрадниками свого народу. Але давайте задамо собі питання. Хіба саме багатство завжди вказує на те, що людина є злодій і шахрай? Чи наявність якогось багатства, любої такої якоїсь вимірності, воно завжди вказує на те, що оце точно шахрай і якийсь злодій? Певно, що ні. Певно, що ні. Я думаю, що десь ви мали можливість мати дотикатися з людьми достатньо богобоязливими. Скажіть мені щось. <laughs> Може, я щось обговорився, можливо. <clears throat> Друзі, але у випадку із людиною старшою над митниками, якщо він був чесною людиною, то не міг бути багачем. Так, він мав мати можливість бути і жити краще, ніж інші, але бути багачем, людиною з великим капіталом, він ніяк не міг. Так, він мав процент якийсь свого доходу. Так, він мав якусь посаду і владу в своїх руках, але він чесним шляхом ніяк не міг збагатитися так, щоб оперувати таким великим багатством того часу. В наш час цей конфуз можемо спостерігати серед людей, які при владі.
Людей, які на посадах митного контролю і тому подібне, коли їхня офіційна заробітна плата не відповідає способу їхнього життя, володіння рухомою чи нерухомою якоюсь власністю. І багатство Закхея також було набуте такими всякими тямками, як то кажуть, і мутками. Митники часто збирали більше податків, ніж була потрібна відсоткова ставка, скажімо так, для римської влади. Він вимагав, ніж вимагав закон, залишаючи собі значну частину прибутку. Вони використовували свою владу, щоб збагачуватися за рахунок простого народу. Як то кажуть, нічого за 2000 років не помінялося. Закхей працював на Рим і той, який був окупантом їхньої країни. Але тепер Закхей був великою людиною. Тепер Закхей був людиною, яку боялися, незважаючи навіть на те, що він був невисокого росту. Його ненавиділи, але його боялися. Його відсторонювалися, але він в своїй можливості і владі, в своєму становищі і статусі він мав вплив. Можливо, тепер в нас є якесь приблизне відчуття знайомства з Закхеєм. Знаєте, коли таку картинку намалював би мені хтось, то навіть не бачачи Закхея, мені б вже не хотілося би бути поруч з ним. Мені би хотілося уникнути з ним якоїсь зустрічі. Мені би хотілося не знати навіть більше про нього. Бо цього достатньо для того, щоб вже своє фе десь прийняти і вже якесь упереджене до нього ставлення вже мати. І тоді приходить до цього міста Христос, який є Ісус. Він проповідував і навчав по всій Галілеї, Самарії і Юдеї більше вже 3 років. І цей візит до Єрихону – це був вперше Ісуса Христа. Він проходив через це місто, прямуючи до Єрусалиму, і на той час Ісус вже також був відомою людиною. За ним ходять вже тисячні натовпи. Ходили чутки, що це людина, яка творить чудеса, він воскрешає мертвих, годує тисячі людей, він зцілює кривих, глухих і сліпих, і навіть і демонів може виганяти. Чутки про те, що Ісусу байдуже, хто ти і ким ти є, і який ти на вигляд, і що ти робиш чи зробив. Є чутка, що Христос це не вважає за якусь проблему. Каже, що цей Ісус не соромиться сидіти за столом зі збирачем податків. Кажуть, що один із учнів є митником, якого звати Левій або Матвій. І це дуже добре може бути, бо хтось чув і переказував, що Христос первосвященникам сказав, що митники підуть на небо раніше за первосвященників.
До Закхея дійшла чутка про Ісуса також. Тож Закхей мчить на вулицю, щоб побачити його. І третій вірш, він говорить нам такий текст. Прагнув побачити Ісуса Закхей, хто він, але не міг через натовп, бо був малого зросту. Я ледь пам'ятаю, але, напевно, би мій тато міг би пригадати ті моменти, коли я, будучи малий, міг бути за мить дуже високим і все бачити, і вищим за інших. Коли я опинявся за мить на його плечах. Мені вдавалося тоді бачити все, і це було виклик якихось таких, знаєте, емоцій яскравих. Я бачив більше, ніж бачать інші, бо я вже був вище за інших. А тоді, коли дуже хотілося щось побачити, коли була якась подія, на яку треба було не бути закритим толпою, але бути вище за інших. Пам'ятаю точно, що коли ти малий, але міг спритно вилізти на найвище дерево, то ти вважався трошки вищим за інших, трохи крутішим за інших, бо ти забирався туди, коли в когось був якийсь страх, коли хтось не був такий спритний, і ти опинявся на дереві. Не буду чекати від вас відповіді, коли спитаюся, скільки з нас за останній, може, рік, два, три вилазили на дерево. Не буду чекати відповідь, просто про себе подумайте. Але хотів би сказати трошки з іронією. Ну куди таке годиться, щоб дорослий чоловік поліз на дерево? Ну куди таке, щоб пастор в шортах жарив шашлики? Чоловіче, коли ти такий голодний, одягни брюки, високі носки і печи собі те м'ясо. Може, стикалися з таким? Друзі, суспільство має свої стандарти годиться і не годиться. І Закхей у своєму бажанні побачити Христа, хто Він є, він ігнорує усі криві погляди і усі червоні лінії культурні, які були того часу. Він просто їх ігнорує. Він вибігає наперед. Четвертий текст говорить, побігши наперед, він виліз на смоківницю, на дерево, щоб його побачити, коли він там проходитиме. В нього було бажання просто бачити його. Просто з висоти, щоб ніхто йому не заважав, бачити і спостерігати за цією людиною, хто він є. І нарешті Христос наближається. Закхей вже починає помічати з висоти чоловіка, навколо якого обступає натовп. Але він все одно впевнено рухається в його напрямку. І потім він зупиняється біля дерева. І Закхей може це все спостерігати. І більше того, він піднімає свій погляд і звертає, і зустрічається поглядом з самим Закхеєм, і називає його по імені. І каже: Закхею, негайно злізай, бо сьогодні потрібно мені бути в твоєму домі.
Христос, друзі, без усякого упередження до Закхея, Він не ігнорує його, хоча міг просто зробити вигляд, що він його не бачить на дереві. Або перейти на іншу сторону вулиці, або ще якось, просто оминути його. Але він цього не робить. Він без всякого упередження піднімає свій погляд і зустрічається з самим Закхеєм і каже: «Хочу бути в твоєму домі». Не просто привіт, Закхей. Маю справи в Єрусалимі, там мене мають вбити скоро, і я піду туди, бо там ще багато справ. Він зупиняється, називає його по імені і каже: «Я маю час для тебе. Закхей, я хочу бути в твоєму домі. Не просто я хочу привітатися з тобою, я хочу бути в твоєму домі». Для Закхея, друзі, безсумнівно, це здивування. Ймовірно, що, друзі, за довгий час з ним хтось захотів просто мати справу. Хтось назвав його по імені і захотів бути в його домі. Хтось зробив до нього крок, і це його просто завоювало. Той незнайомий, але цікавий йому Ісус називає його по імені, Він знає мене і каже, хоче бути в моєму домі. І написано, що він швидко зліз і прийняв його, радіючи. Давайте звернемо увагу. Так, бачимо, що він дуже швидко зліз, бо це насправді він здивований, що взагалі Христос зупинився і привернув свою увагу до нього. Він з радістю приймає його, бо десь цього не чекав, але дуже певно внутрішньо хотів, десь про це думав, але не вважав, що це можливим і взагалі в реальності. І, друзі, хотів би звернути увагу на реакцію інших, того натовпу, які бачили це все, які спостерігали і були просто, знаєте, як глядачами цього всього, що відбувається. А всі, побачивши це, нарікали, кажучи, навіщо зайшов він, щоб зупинитися в грішної людини. Слово «нарікали», воно англійською мовою звучить murmured. Ну таке, так, я як почув транскрипцію, як можу, так висловився, це означає в перекладі бурмотати, скаржитися і бурчати. Оце слово нарікати, нарікали або бурчали, бурмотали, скаржилися, воно охарактеризувало, написано, всіх, хто бачив це. Тут не виділилася якась категорія людей, які би встали на захист Закхея. Тут не було тих людей, які сказали, та ми його друзі, ні. Всі, просто всі. Насправді це підкреслює тільки проблему ставлення людей до Закхея і чому саме Закхей був таким, як він був.
Люди висловили своє звичайне, друзі, несхвалення. Певно, що через свою упередженість до Закхея, як головного митника, як людина, яка несправедливо збагачена, та навіть через його зріст. Просто міг хтось не знати, але бачити його малий зріст і вже до нього відповідно ставитись. Я думаю, що це кожному з нас знайоме. Ми, не знаючи людину, бачачи якусь, можливо, навіть ваду, ми вже маємо якесь упередження ставлення до неї. Ця упередженість не дає місця ні для любові, ні для прощення, ні для благодаті. Це слово «нарікали», воно вживається всього двічі в Новому Завіті. Всього двічі. В цьому випадку, коли відносно Закхея люди реагували. І ще трошки раніше, в Луки 15 розділі, написано, що підходили до Ісуса всі митники і грішники, щоб послухати Його. І нарікали фарисеї та книжники. Оце слово нарікали, вони бурмотали, бурчали, скаржилися. Фарисеї і книжники, говорячи, що він грішників приймає і з ними їсть. Але знаєте, що Христос? Він не піддається цьому бурчанню. Він не реагує на це. Він ніяк не докоряє за це людям, які це роблять. Бо Він знає свою місію, яку прийшов виконати і яку озвучив в кінці нашої історії. Він каже, Син людський прийшов знайти і спасти тих, хто бурчить, тих, хто нарікає, тих, хто скаржиться постійно. Так, але Він прийшов спасти і знайти і спасти тих, що загинули. Ці слова Христа лише підкреслюють те становище, в якому знаходився Закхей, що він потребує спасіння цього. Христос без усякого упередження до Закхея будує міст до його серця, і ця зустріч просто перевертає життя з ніг на голову, з голови на ноги. Я не знаю, як можна це висловитися, щоб підкреслити це, але це кардинально міняє життя Закхея. Написано, да, це наш текст. Написано про Закхея, що він встав, Закхей, і сказав Господу: «Ось, Господи, даю бідним половину свого майна, і якщо кого чим скривдив, вертаю вчетверо». Христос завоював серце і розум Закхея своєю благодаттю, незаслуженим ставленням. Закхей нічого такого не зробив, щоб Христос до нього добре ставився. Це був вибір Христа. Звернутися до нього поважно по імені, не сказати «Ей ти, негіднику і зраднику народу нашого». Він звернувся до нього по імені і сказав, що я хочу приділити тобі час бути в твоєму домі. Христос завоював його своєю благодаттю, незаслуженою любов'ю до нього. Друзі, присутність Христа в нашому житті не дає місця злу та темноті. Тому що Той, хто зустрічається з Христом, він знаходить один принцип, який колись сказав Іван Хреститель. Він сказав це в Євангелії від Івана, 3 розділ, 30 вірш. Він має рости, тобто Христос, Він має рости, а я маліти. Мене має бути менше. В моєму житті Христа має бути більше. Він має проявитися всій своїй красі характеру, своїй благодаті, своїй любові, своїй щедрості, своїй милості, прощенні, тих плодах, які проявляється Дух Святий. І каже, Іван каже, він має зростати в мені, я ж маліти. Згідно з єврейським законом, злодій повинен був не тільки повернути вкрадене, але й відшкодувати додатково ще 20%, п'яту частину. П'яту частину він мав ще відшкодувати зверху. Але Закхей добровільно вирішує йти на найсуворіший стандартом. Тоді, коли віддає, каже, чотирикратним, в чотирикрат відшкодую ці збитки, які завдав людям. Така міра в чотири рази більше віддати за ту втрату, яку ти завдав, вона була за вкрадену якусь худобу. Тоді, коли ти щось вкрав живе. І Закхей був готовий повернути зверху ще 300%. Вкрав в тебе 100, забрав в тебе більше, віддам в 3 рази ще, вчетверо більше. Ісус промовив до нього. Трошки почуйте, немає цього тексту перед вами. Ісус промовив до нього: сьогодні завітало спасіння до цього дому, бо й він син Авраама. Зі слів Закхея ми бачимо, що він був винний в обмані людей. Він це визнає. Він каже, кого скривдив. Він жалкував про свої вчинки минулого. Він жалкував і він приймає рішення, він зобов'язався відшкодувати збитки. Це те, що ми можемо бачити зі Слова Божого, те зі тих слів, які сказав Закхей в своєму домі, при свідках, звертаючись до Ісуса Христа. Зі слів Ісуса ми розуміємо, що Закхей був спасений того дня, а його гріх був прощений. Зі слів Христа ми можемо чути, що доказом його спасіння було прилюдне це визнання. Я не знаю, чи ви зустрічали, я не зустрічав таких людей, яких так швидко могла прийти переміна, щоб вони прилюдно висловилися, що вони хочуть зробити на знак того, що в їхньому житті щось помінялося в їхньому мисленні. Що в їхньому серці прийшов переворот, що в їхнє життя прийшов зміст і жалкування про минуле. Це дуже гарний для нас такий мотиваційний момент і приклад того, як відбувається переміна, як відбувається відродження і якими плодами характерне оце навернення до Христа, оце народження згори. То, що Закхей, по суті, відмовився від свого положення.
Іншими словами, він вчинив так, як вчинив Матвій, Левій, який покинув все і пішов за Христом. Цей був готовий віддати все, ту шкоду, навіть яку завдав, і віддати більше того, віддати вчотирикратно. Ми з вами говоримо про зустрічі з Христом, які змінили життя людей. Але є кілька прикладів людей, які зустрілися з Христом, але їхнє життя не змінилося. Це багатий юнак, наприклад, який описується в Слові Божому. Це молодий чоловік, який підійшов до Христа з важливим, здається, питанням, що мені треба зробити, щоб отримати вічне життя. Його зустріч з Христом не змінила його, бо він не захотів розстатися з тим багатством, яке мав. Якщо Закхей казав, віддам половину свого маєтку бідним, то цей юнак не справився з цим викликом. Закхея Христос навіть не спонукував це робити, він сам прийняв це рішення, бо він знав закон, він знав правила суспільства, він знав це, і тому він прийняв свідоме рішення. Цей відмовився. Юдеї, які слухали Ісуса, але не прийняли Його. Написано в Слові Божому, Євангелії від Івана, 6 розділ, що після цього, як вони почули те, що говорить Христос, багато хто залишив Його і більше не ходив з Ним. Багато хто з учнів просто перестали ходити за Христом. В якийсь момент для них було занадто високою ціною, напевно, слідування за ним. Треба було якісь зробити зміни, треба було приймати якісь рішення, якісь альтернативи. Фарисеї і книжники, вони постійно зустрічалися з Христом, слухали Його слова, бачили чудеса, але замість покаяння вони зробили свої серця черствими. Вони тільки нарікали, вони бурчали, скаржилися постійно. Христос каже до них: ви не хочете прийти до мене, щоб мати життя. Пилат. Ми мали про нього також мати роздум, але я подумав, це чоловік насправді, який не змінилося його життя від зустрічі з Христом. Він навіть задавав питання, що є істина, на яке так і не отримав відповіді. Він зробив свій вибір, бачачи, що ця людина несправедливо засуджена на користь того, хто є злодієм, і послух піддався тиску натовпу. Він мав зустріч з Христом, але не зробив правильного вибору. Друзі, багато людей зустрічалися з Христом, але не всі змінилися. Одні були прив'язані до багатства, інші до релігійних традицій або страху перед натовпом. Але я хотів би виділити сьогодні в нашій історії Жінку з натовпу, яка хотіла лише доторкнутися до Христа і була зцілена від тієї хвороби, яка дуже докучала її життю. Вона вірила, що лише доторкнутися серед того натовпу, який оточує її, який не дає їй підійти. І в своєму безсиллі вона все-таки доторкнулася і отримала зцілення. Ми знаємо з 18 розділу Євангелія Луки прагнення серед натовпу докричатися до Христа і отримати те, що Вартимей хотів. Він хотів бачити, бо Христос його запитався, що ти хочеш? І той каже, хочу бачити. Побачив, зцілився і слідував за Христом. І ми бачимо сьогодні Закхея, знайомимося з ним, того, який, незважаючи на натовп, в нього було бажання побачити, знати, хто цей Христос. Заліз на дерево, аби побачити його. І це змінило їхнє життя. Це змінило цих людей життя кардинально. Якою буде, друзі, зустріч з Христом твоя? Можливо, вона вже була? Наскільки це поміняло твоє життя? Наскільки воно вже змінило тебе? Або чи ти прийняв якісь радикальні рішення відносно свого характеру, відносно своїх якихось звичок, свого положення? Не роби за черствим або затверділим своє серце, так як робили це книжники і фарисеї. Наблизься до Бога, і Він наблизиться до тебе. І каже Слово Христове, сьогодні потрібно мені бути в твоєму домі, каже Христос до тебе. Сьогодні хочу дати тобі спасіння і твоєму дому. Я хотів би дати можливість, щоб ми, вставши зараз, подумали про себе. Якби така людина хотіла сьогодні мати таку зустріч з Христом і сказати: Бог, я дуже хочу, щоб ти був в моєму домі. Я хочу, щоб ти сказав мені ці слова. Хочу отримати те спасіння, яке ти можеш дати. Я хочу кликати до тебе і просити той мир, який лише ти можеш дати, який не може дати цей світ. Господи, назви мене по імені і будь в моєму житті. Я роблю крок до тебе. Якби такі люди були, давайте кожен про себе подумає, ви можете це зробити і звернутися до Бога в тиші свого розуму, або вголос, або просто вийти сюди до мене, і ми разом будемо радіти вашому спасінню.